Доброго вечора. Ми з України. Вчергове допомагаємо військових із двадцятої окремої.
Окремого стрілецького батальйону міста Черкас.
Так, передаємо їм гуманітарну допомогу відразу від трьох країн. Іспанія, це Асоціація українців в регіоні Мурсія. Звітуємо їм про передачу смаколиків, соку, варення, повидла, цукерок, чаю, кави. Далі Фінляндія, це консерви, буржуйки, теж ідуть на фронт десять штук, інші смаколики, гігієна, рідке мило. І також дякуємо клубу України в Данії, зокрема Тетяні Матющенко і Ірині Романчук, за окопні свічки, які теж на фронті користуються популярністю і потребою. І Андрій ще хоче сказати про генератор.
І хочемо ще раз подякувати. Ми передаємо, як і обіцяли, отриманий генератор від Анни Юрівни і Світлани військовим. Це підприємці з Черкас, які просто безкоштовно зателефонували і запропонували свій генератор для військових. Дякуємо вам велике. До нас звернулись небайдужі мешканці нашого міста, пані Анна Юрівна, із проханням, пропозицією, вірніше, взяти ось такий генератор новий для наших Збройних сил, щоб ми його передали військовим. Щиро дякуємо черкащанам, які допомагають, долучаються. Пані Анна власниця такого чудового магазину, так що на центральному ринку, хто буде, підходьте, купуйте, чудове взуття продається. Дякуємо за допомогу.
Хочемо ще раз сказати слова підтримки нашим військовим. Ми дуже за них вболіваємо, гордимося ними і сподіваємося, що вся територія України скоро буде звільнена. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Так, прошу подякувати волонтерській організації ЛАД за предоставлену волонтерську допомогу. О, е, Кожна із, кожна із допомоги кожної людини, котра збирала це все, воно піде на користь нашої держави, нашої країни, нашої рідної матері неньки. О, Всім дякую за увагу.
І додамо ще кілька слів, що підписники, робіть донати на наші збори, це все завдяки, в тому числі, вашим донатам. Ми маємо змогу оплатити доставку даної допомоги.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!